Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. Продовжуємо кампанію за українців. Третя місія — захопити Кафу. І так, більшу частину ми вже захопили. Звільнили наших бранців, добре поживилися. Тепер час цю цитадель зруйнувати. Оп-оп. Підходимо. Вже наготові. О, так все. Дякую вам, майстри гармати. Ну добре, якщо там хочете. Поки, в принципі, є можливість, поки ми дійдемо. Ну, думаю, до цього достатньо. Так. Ну. Цікавий чувак. Заходимо. Дивимося, що у нас тут да як. Що за чортівня? Де всі беї мурси? <laughs> Де паші? Куди всі поділись? Тягніть сюди полонених. Так. Помилуй, невірний, не віддавай мене своїм псам. За це я розкрию тобі велику таємницю. З фортеці є темний підземний хід, а мурзи взяли коштовності і втекли. Хід веде в маленьку бухту на півдні. Зараз вони вже, мабуть, вибралися на поверхню і прямують в гори, якнайдалі від Кафи. Швидше на південь. Тобто донизу. Угу. Тобто нам сюди йти. Ну, давайте виходимо. Швидше, швидше, швидше. Гармата, ти куди? Ти трошки... Гармата, ти п'яний, йди додому. Додому, коротше. Давайте, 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 сюди, сюди, сюди. Повертай, повертай. Своє гарматне. Ого. А як мені треба було встигнути, якщо був там? Це мені отут треба було. Так, я не зрозумів. Кого з вас? А, це начебто мої? Йо-моє. Чи не мої? І в кого вони стріляють?
Ага. Ви перехопили втікачів. До ваших рук потрапила кафська скарбниця та прикраси татарських вельмож. Як чинити з полоненими? Заберемо з собою та отримаємо смерть їх за муки людські. Давайте викуп. Добре я сьогодні. Так. Мусите поквапитися. Татари з сусідніх міст вже недалеко. Треба зруйнувати Кафу. Спаліть або розбийте артилерійським вогнем усі споруди міста. Залиште самі кріпосні стіни, а вже не плавати турецьким каторгам Чорним морем, не топтати татарським черевикам землю християнську, не стріляти татарину з лука по казацьких відважних. Тут, по казаках відважних. Господи. Каменя на камені не залишимо. Добре. Вони автоматом, чи мені треба їх зробити деліт? Я більше гармат не можу. Ну добре, давайте отак зробимо. Чи це вже за мене зробили? Куди йти далі і коли? Давайте тут станемо. Почекаємо. Оце й відлилися їм сльози християнські. Угу. До віку віку пам'ятатимуть лицарів запорожців. Годі, час додому. Рушаємо на північ. Весла розібрати. Ну, вперед. Ах, матері твої. Ах, матері твої перековінька? <laughs> Татари вже й тут. А на стіни деруться. Зараз ворота відкриють. Треба поспішати. Дідько. Ще яке дідько? Давайте, давайте. Ага, ворота зруйнували. Йдемо, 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 давайте, давайте. Довго ж ми ж йти будемо. Так, захищайте звільнених бранців на їхньому шляху до транспорта. Ви програєте, якщо вони всі загинуть. Як? Я що, так швидко хожу? Давайте. От так, все, що ми можемо. І видалимо. Воу-воу-воу. Що за навала?
Блін, треба було видалити одразу. Ну, головне, що вони сюди дійшли, як я розумію, так? Так. Добре. Ви зруйнували найбільше та найбагатше кримське місто – Кафу. Місто, що було найбільшим невільничим ринком, усі ті прокльони, що їх нещасні бранці посилали османам. Всі біди, що кликали бранців на голови татарські, все в одну мить впало на місто. Ви каменя на каменя не залишили від проклятого лігва. Тепер із багатою здобиччю та врятованими християнами рушаєте додому. Ну, слава Господи. Горе переможеним. Це, мабуть, про турків. О, прикольно, до речі. Така карта. Я ж можу рухатись так, але... Лишенько, хитрий план провалився, всі козаки загинули. Угу. Вихід. Ну, я ж пройшов місію. Перемога. Натисніть Escape для виходу. Не треба оце мене в оману вводити. Все, перемога. Супер. Нахідна. Наступна місія — це похід на Москву. О, я думаю, багато хто хоче на це подивитися. Спалимо їм. <clears throat> Тобто, правильно я сказав, спалимо її. Вона ж не кам'яна, вона ж дерев'яна. Господи, ці довбані навіть з каменю будувати не можуть. Так, добре. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк, якщо сподобалось. Пишіть в коментарях, як ми будемо палити Москву. Слава ЗСУ! Переможемо!